На каналі TheBy. Сьогодні я розповім вам про дитячий сироп Амброксол. Сироп застосовується при кашлі та застудних захворюваннях. Об'єм амброксолу складає сто мілілітрів та відпускається без рецепту. В складі є діюча речовина амброксол гідрохлорид. В п'яти мілілітрів сиропу міститься п'ятнадцять міліграмів. Всередині упаковки бачимо бутилочку, інструкцію та мірну ложку. Спосіб застосування залежить від віку дитини. Якщо це дитина до двох років, то препарат застосовують по два з половиною мілілітри, тобто одна друга ложки два рази на добу. Та давати слід сироп дитині за призначенням лікаря. Якщо дитина від шести до дванадцяти років, то разовий прийом становить два з половиною мілілітри, тобто одна дозувальна ложка два-три рази на добу. Амброксол можна приймати незалежно від прийому їжі, а сам прийом їжі не впливає на ефективність лікарського засобу. Якщо протягом певного часу симптоми не минають, то слід звернутися до вашого лікаря. Зберігається препарат при температурі двадцять п'ять градусів. Після відкриття бажано зберігати у холодильнику. Даний препарат можна знайти в будь-якій аптеці та придбати за досить вигідною ціною. Дякую за увагу, до побачення.